Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він, як сама душа нашого народу, правдива і щира.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. Все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Мені 13 минало. Я пас ягнят за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до баю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Тоді так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози. Тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Бридня. А як згадаю, то серце плаче й болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раї? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей Бога не прокляв.
Коли б мені прийшлося одним словом схарактеризувати поезію Шевченка, то я сказав би: це поезія бажання життя.
Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.